В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Ні тимчасовим спорудам у Рівному. Депутати міської ради на сесії проголосували за звільнення міста від незаконно встановлених гаражів черепашок та кіосків. Лише останніх в обласному центрі нарахували близько 120. Крім того, хоч і з дискусіями, але все ж підтримали міські обранці виділення коштів на будівництво стоянки біля зоопарку. На неї планують витратити майже 900 тисяч гривень. Чим ще запам'ятається сесія, знає Оксана Жужельська.
Розпочалась 26-та сесія Рівнеради із традиційно наболілих коментарів міського голови. Тема номер один – проблема із затримкою проплат казначейством. У першому кварталі воно не перерахувало майже 13 мільйонів гривень. Така ж ситуація, каже Володимир Хомко, в усіх містах України. Свої слова він підтвердив цитатою комунальника одного із районів Львова.
Казначейство не перераховує понад 10 мільйонів гривень до бюджету розвитку. Сума непроплат до загального фонду стає майже 3 мільйони.
Пізніше міські обранці перейшли до розгляду питань порядку денного і дискутувати почали одразу навколо першого. Воно стосувалось звільнення міста від незаконно збудованих тимчасових споруд, як то гаражі черепашки чи кіоски. Депутати зійшлись в одному – демонтувати їх необхідно, а ось у який термін кожен має свою думку.
У нас на сьогоднішній день є законодавство, що безхозна, безхатна і безхозна річ можна визнати тільки після 6-місячного її перебування відповідно до цього. То замінити термін не 3 місяці, не рік, а 6 місяців.
Зрештою, внесли до рішення поправку в термін згідно чинного законодавства і питання проголосували. Тож вже незабаром Рівне має всі шанси звільнитись від засилля незаконних тимчасових споруд.
Почнемо з кіосків, створимо комісію, зробимо список у нас вже є. Ми паралельно передали в прокуратуру і далі потихеньку почнемо витискати. Що стосується самовільних гаражів і черепашок, то почнемо витискати з тих місць, де є альтернатива.
Ще одним питанням, яке викликало неоднозначну реакцію у депутатів, стали зміни до бюджету. Так, хоч і не одразу, але все ж погодились і проголосували обранці за виділення коштів на будівництво стоянки біля Рівненського зоопарку. На неї витратять 875 тисяч гривень. Ще 600 тисяч перерахують Рівне електроавтотрансу на погашення заборгованості із заробітної плати. А майже 2 мільйони гривень КТП 1728 на придбання техніки. Крім того, в текстильнику за 60 тисяч прикриють дах, а службі ритуальних послуг за таку ж суму придбають легковик. Але усе це за однієї умови, якщо казначейство здійснить проплати. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму, синдрому, який виникає через порушення розвитку головного мозку і супроводжується крайньою формою самоізоляції. Нині фахівці, серед іншого, загострюють увагу на дітях-аутистах. На Рівненщині число виявлення таких зростає з кожним роком. За офіційними даними, нині в області їх 6 десятків. Дізнатися справжню кількість неможливо. Багато батьків приховують діагноз і бажають вирішувати проблему самотужки. Як же живуть ті, хто таки не побоявся кинути виклик недузі і хто їм у цьому допомагає, з'ясовувала Ірина Веселовська.
І назад поїхали. Розминаємо, ми розстібаємо гудзички, ми застібаємо всякі булавочки. І тоді до письма нам краще буде, <laughs> на письмо він краще реагує.
Знайомтесь, це Олексій, дитина-аутист. Зовні такий, як усі, ось лише світ у нього свій, інший. Нам його складно зрозуміти, так як і йому наш. Сьогодні він тішить маму своїми математичними здібностями, вправно додає і віднімає. Така картина його батькам ще зовсім недавно здавалась нереальною. Втім, уся вкладена у сина робота дала свої результати.
Він почав взагалі звертати увагу на дітей, це головне. Він почав гратися з ними, він помічає, він називає їх, в нас з'явилися друзі, якби в нас мовлення, в принципі, що в нас його раніше не було, що в нас чим далі, чим більше слів з'являється.
Вони з'ясували, що дитина особлива, коли Олексієві було 3. Шок від діагнозу рідних не розслабив, а навпаки активізував у боротьбі з недугою. Він іде у звичайний садок, а з минулого вересня і у звичайну школу. Благо на Рівненщині торік відкрили так звані інклюзивні класи. У таких поряд з іншими учнями навчаються і діти з особливими потребами.
Я сиджу біля нього на стільці і допомагаю по мірі можливості, наприклад. Я раніше взагалі якби допомагала, концентрувала увагу на саме на завданні, а зараз я вже стараюся більше відходити, щоб він більше сам, так що я вже можу вийти з класу, Олексій сам присутній.
Інклюзивні класи – це найновітніша форма допомоги особливим дітям. І хоча їх ефективність у нас в регіоні лише на стадії вивчення, світовий досвід, кажуть фахівці, позитивний. На початку цього навчального року на Рівненщині таких створили 31.
Безперечно, це допоможе дитині у входженні в суспільство. От, і сприйняття, це допоможе кращому сприйняттю громадськістю, от, таких дітей.
Причини виникнення цієї хвороби і досі не вивчені. Перші ознаки можна розпізнати уже в дворічному віці. Такі дітки люблять самотність, майже не говорять і мають обмежені інтереси. Поставлений діагноз – аутизм, кажуть фахівці, має стати для батьків сигналом до дій. Особливість цього захворювання – чим раніше почати реабілітацію, тим більше шансів у дітей влаштуватись у житті.
У нас використовуються більш групові способи, де таких дітей максимально соціалізують. Це також великий є успіх відносно того, що було років 20 назад.
Я І
Йду в магазин, я купив молоко.
Вчителі-логопеди, реабілітологи, практичні психологи та дефектологи – це когорта фахівців, які щодня працюють над корекцією проблем малих аутистів у дитсадку для особливих дітей «Пагінець». Шукають індивідуальні підходи до кожного малюка, бо поки єдиної корекційної програми вони не мають.
Такої конкретної програми у нас немає. Ми фактично виходимо з того, що ми чули, що ми бачили, і якось оце згруповуємо, з чого почати.
Проходить певна корекційна робота, і зараз, впроваджуючи новітню технологію, каністерапію, ми досягаємо позитивного результату в тому, що діти спілкуються з тваринкою, діти тоді краще спілкуються один з одним, і це є для таких дітей позитивним таким результатом.
Окрім пагінця, корекційну освіту і реабілітацію малі аутисти Рівного можуть здобувати ще у кількох спецзакладах – Малюковому і дитбудинках та спецшколі, особлива дитина, а ще додатково займатись у приватних студіях. Зцілення через творчість – це арт-терапія, неймовірний спосіб аутистам віднайти себе. Навіть не віриться, що з допомогою музики, фарб, пластиліну та паперу, а ще невербального спілкування, діти починають говорити, проявляють активність і, головне, цікавість до навколишнього світу.
Дитина почала більше розмовляти, більше спілкуватися з своїми однолітками. Раніше це було зовсім не так, як нам би хотілося.
Діти, які приходять до нас і не розмовляють, починають говорити. Починають говорити і дуже швидко. Можливо, тому що дуже багато співу. Багато співу і багато вокальної роботи.
Щоправда, усе це можливо лише у Рівному. В області ситуація з корекційною освітою аутистів гірша. Відсутність реабілітаційних центрів та спеціалістів у віддалених районах приводять до того, що сім'ї залишаються з проблемою сам на сам. Не впадати у відчай і звернутися до них по допомогу пропонують психологу, медико-педагогічні консультації. Подібні є у кожному районі. Там, кажуть фахівці, проконсультують, як бути і куди рухатись, аби не запустити проблему. Адже чим раніше зрозуміти, що малюк особливий, тим легше буде відбуватись його знайомство з цим світом і з його правилами, як поводити себе і що робити, щоб в ньому не загубитись. Ірина Василовська, Назар Мідріган, Сергій Гаврилевич та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
1 мільйона 400 тисяч гривень, які пропонують виділити для проведення проміжних виборів в обласну раду члени бюджетної комісії, недостатньо. Про це заявив голова обласної територіальної виборчої комісії Іван Долганський. За словами голови ОВК, щоб оплатити роботу голів, заступників та секретарів виборчих комісій, а також надати кандидатам у депутати можливість виступити на телебаченні та у друкованих ЗМІ, потрібно ще 150 тисяч. Про що ще йшлося на засіданні бюджетної комісії обласної ради, знає Роман Свирида.
1,5 мільйони гривень для Рівненського аеропорту та мільйон гривень для облводоканалу. Такі суми підприємствам запропонували виділити члени бюджетної комісії обласної ради, аби ліквідувати там заборгованість із заробітної платні. З цією метою заплановано використати вільні залишки, які утворилися у бюджеті області станом на початок року. Частину коштів заплановано також спрямувати на проведення проміжних виборів до обласної ради.
1 400 000 гривень спрямувати на проведення виборів депутатів обласної ради і 400 тисяч додати на утримання обласної ради, зокрема на утримання автотранспорту і на охорону приміщення.
Втім, за словами голови територіальної виборчої комісії, на проведення проміжних виборів потрібно як мінімум на 150 тисяч гривень більше, адже слід оплатити роботу членів дільничних комісій.
Не враховувало довідки про середню зарплату. Ця різниця складає, я говорю по обласній виборчій комісії, 24 тисячі 53 гривні. Це тільки по обласній різниця. Не виділено ні копійки коштів на, значить, оплата ефірного часу для кандидатів в депутати.
Вкотре обговорили під час засідання бюджетної комісії процес реформування фтизіатричної служби Рівненської області. Так, Острожецька протитуберкульозна лікарня відтепер стане туберкульозною, дещо зміниться і профіль лікувального закладу.
Заклад, який бере на себе контингент лікування фтизіатричних хворих із особливим соціальним статусом, мається на увазі ті всі, що вийшли, що сиділи, асоціальні групи елементів. Ми якраз там база допомагає нам їхня в тому, що відсотків велику кількість якраз на себе бере цей заклад в їхньому лікуванні.
Найближчим часом буде реорганізовано і Дубенський диспансер психосоціальної реабілітації. У медзакладі обіцяють ліквідувати стаціонар, залишивши лише консультаційний центр.
Наркологічні, там як були поліклінічні відділення, воно і лишається, консультації надаються, питань з цим не буде. Він буде відділенням обласного, знову ж таки, так? І за рахунок медичні працівники всі будуть працевлаштовані, лікарі, медсестри, всі, хто там є. А, перепрошую, поварі і обслуга, ну ми знайдемо можливість їх працевлаштувати.
Остаточні рішення з приводу цього та інших питань депутати обласної ради ухвалять на найближчій сесії 5 квітня. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Поляки допомагають костопільчанам в освітленні вулиць. Польська організація «Вермійський закуток» із Доброго міста виграла грант Євросоюзу. Ці кошти вона спрямувала на встановлення у братньому місті Костополі нових вуличних ліхтарів. Коли планують завершити реалізацію цього проекту, уже знають журналісти дня.
Ось такі ліхтарі тепер обслуговують вулиці Костополя. Лампи, вмонтовані у них, є енергозберігаючими. І саме це дає змогу зберегти близько 50 тисяч гривень на рік. Нині у Костополі повністю оновлено лінії електропередач центральної частини міста. Тут встановлено нові електростовпи та замінено звичайні лампи на енергозберігаючі. Ще 6 кілометрів ліній вуличного освітлення у місті реконструйовано.
Замінено 154 нових світильники. Це дає нам змогу на сьогоднішній день економити в два рази. За зекономлені кошти вони використовуються і спрямовуються на поновлення нових ліній, замінюються старі електролінії на тих вулицях, які в нас знаходяться на околиці міста.
Кошти на закупівлю нових вуличних ліхтарів виділили польські партнери із Доброго міста. Грошовий транш перевели через громадські організації – польську, Вармінський закуток та Костопільську, Пілігрим. Частину фінансування здійснили також із міського бюджету.
Був перший транш виділений, тобто десь до мільйона гривень з польської сторони і 10% співфінансування з міської ради, тобто десь 100 тисяч гривень було виділено з міської ради.
Міський голова Костополя розповідає, що дружба із польськими колегами розпочалася із обміну культурними делегаціями і триває уже 7 років. Нині вона переросла в економічну площину. Завдяки такій співпраці на вулицях міста не лише оновили освітлення, але й встановили контейнери для роздільного сміття.
За програмою з держави з країни Польща було встановлено в місті, завезено в місто більше 70 комплектів контейнерів для збирання твердих побутових відходів. Значить, в місті встановлено більше 120 контейнерів, як правило, на прибудинкових територіях.
Цьогоріч польські партнери виграли грант Євросоюзу ще на 1 мільйон гривень на продовження проекту з освітлення Костополя. На них міська влада планує повністю оновити вуличне освітлення уже до кінця цього року. Тетяна Стацька, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рятувальники нагадали священнослужителям, що у великодні свята слід дотримуватися правил пожежної безпеки. У Городоцькому монастирі відбулася зустріч духовенства Рівного та Рівненського району зі співробітниками Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Пожежників хвилює, що на свята у храмах перебуває багато людей, і під час літургії вони запалюють свічки. Рятувальники радили священнослужителям звернути увагу на наявність вогнегасників та можливість швидко покинути храм. Також святих отців попросили пояснити вірянам, як слід поводитися з вогнем і поза церквою.
Вогонь – це є небезпечна стихія природна, яка Богом послана в якійсь мірі як покарання. Ми знаємо, як Господь знищив вогнем Содом і Гомору. Тому часто буває, люди від необережності втрачають все, що мають.
Святі отці, як духовні лідери своєї пастви, відіграють ключову роль у вихованні парафіян. Тому заради збереження людського життя нам варто об'єднати зусилля стосовно навчання, роз'яснення правил безпечної поведінки нашим громадянам.
Правоохоронці Рівного мають нового очільника. Ним став підполковник міліції Олександр Мельник. До приходу на цю посаду він працював начальником Рівненського райвідділу міліції. 1 квітня нового керівника підлеглим представив головний правоохоронець області Василь Лазутко. Попередній очільник Рівненського міськвідділу Петро Єзгор, за інформацією сектора зв'язків з громадськістю обласної міліції, пішов на пенсію. Голова обласної адміністрації вирішив долучити дітей до читання. За особисті кошти він придбав для бібліотеки ендокринологічного відділення обласної дитячої лікарні півсотні книжок. Серед них як Гаррі Поттер із Незнайком, так і численні енциклопедії. Цей подарунок Василь Берташ вирішив зробити до Міжнародного дня дитячої книги. І хоча особисто вручити його дітям він не зміг, втім висловив сподівання, що це буде гарним прикладом і для інших. Як прийняли юні пацієнти подарунок, бачила Галина Баранчук.
Нині в ендокринологічному відділенні лікується два десятка дітей різного віку. Паузи між процедурами вони заповнюють по-різному. Хтось біля комп'ютера, який йому принесли з дому, а хтось спілкуючись з однолітками. Та до книги тягнуться всі. Школярі пізнають світ самотужки, а малятам читають родичі.
Читати ми учимося разом, бо він нас не говорить, і сказали, що треба навчитися спочатку читати, а тоді він почне по книжках, по картинках розуміти те, що вокруг нас знаходиться.
Вальтер Скотт, Віктор Суворов і багато ще інших авторів. Я б хотів би, щоб тут була бібліотека із сучасними письменниками, щоб могла бути змога їх прочитати.
Ендокринологічне відділення на базі дитячої лікарні працює лише рік. Тому власна книгозбірня невеличка. А дітей за цей час побувало тут на лікуванні понад 700. Більшість із них приїжджають до медзакладу з районів. У сумці необхідних речей, яку везуть із собою, книги не завжди уміщаються.
Наше відділення молоде і база ще не укомплектована іграшками в повному обсязі.
Також книжками, яких в нас недостатній кількості, тому що батьки беруть переважно свої з дому. От, тому це таке нагальне питання.
Допомогти маленьким пацієнтам взявся голова облдержадміністрації Василь Берташ, за особисті гроші якого і була придбана література. Побачивши півсотні яскравих і цікавих книг, малеча кинулась читати.
В однієї вдови була старанна пасербиця, але мачуха не любила дівчину, змушувала її кожного дня прясти.
Це не перша така благодійна акція з передачі книг медичним закладам. У червні минулого року за кошти голови облдержадміністрації на півсотні одиниць дитячої літератури стало більше в онкогематологічному відділенні.
Ми запитали, тут виявилося, теж немає книг, тому Василь Михайлович вирішив саме на день такий міжнародний дитячої книги подарувати сюди знову ж таки півсотні книг.
За словами Юлії Гуменюк, аналогічні акції планують провести і районні очільники. Галина Баранчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Поспілкуватися із близькими, оглянути умови утримання та особисто передати гостинці. Така нагода для батьків засуджених, які утримуються у Дубенській виховній колонії, випадає усього один-два рази на рік. З нагоди батьківського дня до установи їх завітало декілька десятків. Аби залишити якнайкраще враження на гостей, засуджені підготували для них концерт. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Під стінами Дубенської виховної колонії більшість із цих людей у нинішньому році вперше. Кожен із них з нетерпінням чекає зустрічі із братом, сином чи онуком. Сьогодні в установі батьківський день. Сергій Осіпчук до побачення із сином приготував гостинці та батьківські настанови.
Я йому об'ясняю те, що произошло, випадок, чого він попав сюди. От, я йому стараюся об'яснити, от, щоб він зробив виводок на будуще.
Після короткої розмови із начальником колонії та педагогами школи і профтехучилища прибулих проводять на екскурсію відділеннями установи. Батьки можуть самотужки оглянути та оцінити умови утримання своїх дітей – кухню, їдальню та кімнати для сну.
Чисто, комфортно, дуже гостеприємні, так як начальство, діти теж, чистота, порядочок, все. Задоволена.
До візиту рідних вихованці колонії підготували концерт, готувалися до дійства майже 2 тижні.
Наші вихованці приготували концерт, вірші, слова. Вони вчили всі з любов'ю, бо ждуть своїх рідних. Ми залучили ще також учнівську молодь міста, з училища мистецтв і культури.
Серед 8 вихованців установи, які взяли участь у концерті, і Дмитро Суховець. Сьогоднішній виступ на сцені колонії для нього останній. Вже за декілька днів хлопець вийде на волю. До зустрічі із матір'ю він власноруч вишив картину та підготував пісню.
Обговорювали питання після звільнення з виховної колонії, чим буду займатися, пропонували мені різні види роботи, куди влаштуватися після звільнення. Наперед не хочу нічого загадувати, тому що зараз пристосувався до цього життя в цих умовах, там зовсім по-іншому, але надіємося на те, що все буде добре, все буде гаразд.
Подібні масові зустрічі батьків та засуджених у Дубенській колонії відбуваються лише двічі на рік – у батьківський день та під час фестивалю художньої творчості «Червона калина». Втім, відвідувати дітей в установі батьки мають право щомісяця, адже, розповідає начальник колонії, саме психологічний контакт із рідними є основою реабілітації засуджених.
Не можу сказати, що багато вихованців з батьками мають своє порозуміння, тому, на превеликий жаль, з самого початку дуже незначна кількість батьків приїжджає на побачення до вихованців. Ми налагоджуємо соціально корисні зв'язки між батьками і вихованцями, стимулюємо те, щоб батьки відвідували виховну колонію, приїжджали на побачення систематично.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Чемпіонат області із класичних шахів завершився у Рівному. Упродовж тижня найкращі 14 спортсменів краю за коловою системою змагалися між собою. Лише у передостанньому турі було визначено переможця. Він і представлятиме нашу область на чемпіонаті України, який у травні проходитиме в Алушті. Паралельно із дорослими в одному приміщенні змагалися також учасники дитячого турніру «Шахові надії». Подробиці далі у репортажі.
Із 70 учасників до фіналу чемпіонату області пробилося 14 спортсменів. Змагання проходили у 13 турів, кожен грав один з одним. У передостанньому турі і визначився переможець. Ним став рівнянин Олександр Матвійчук. Він уже втретє виграє такий трофей.
Передаю цей кубок гарний. Ви назавжди чемпіон області 2013 року.
Відкриттям цього турніру став Дмитро Богданов із Рокитного, який посів друге місце. Він вперше потрапив до фіналу турніру і одразу став призером. А ось минулорічним чемпіону області та володарю Кубка Рівненщини Олександру Петренку та Олександру Кухну пощастило менше. Обоє навіть не потрапили до п'ятірки, хоча вважалися фаворитами.
Це говорить про те, що рівень шахістів Рівненської області збільшується, підтягуються нові молоді таланти. Хочу відзначити цьогорічний виступ Богданова Дмитра з Рокитного, який, можна сказати, складав конкуренцію цьогорічному чемпіону Рівненської області.
У травні чемпіон області представлятиме Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. Півфінал чемпіонату України проходитиме в Алушті.
Там суперники набагато сильніше, там Там наша область саме сильне, саме вище місце було 10-те на півфіналі. Але тоді були фінали такі більш-менш простіші. Зараз дуже великий призовий фонд в фіналах, то тому хочуть відібратися з полуфіналу всі, їдуть всі сильніші гравці.
Паралельно з дорослими змагалися і діти. Хлопці і дівчата різного віку взяли участь у турнірі «Шахові надії 2013». Тут боротьба за чемпіонство тривала до останнього туру. У підсумку дубенчанин Микола Пасько, набравши 7 очок із 9 можливих, став переможцем.
Складно було, коли я програв це в п'ятому турі і думав вже, <laughs> вибуду з першого місця. Але вийшло так, що і мої суперники програли, я зміг далі продовжити боротьбу.
Уже за 2 тижні в обласному центрі відбудеться ще один шаховий турнір – відкритий чемпіонат Рівного. Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!